Послання 1315. Тільки я знаю день та годину, коли ви зробите свій останній подих. Неділя, 18 січня 2015 року Божого, 12:45. Моя ніжно улюблена дочко, якщо людина відходить від мене з будь-якої причини, вона ніколи не віднайде справжнього миру. Коли людина відкриє для себе, ким я є, її серце наповниться любов'ю до мене. Людина, яка покладає всю свою довіру на мене, витерпить будь-якого роду страждання, бо я звільню її. Слово Боже викликає велику незгоду серед тих, чия віра слабка. Ті, які вірять в мене, відчують сильний біль у своїх серцях, коли вони стануть свідками спротиву Слову Божому. Цей біль є моїм. Якщо ви вірите в мене, ви відчуєте у своїх душах любов, яку я маю до вас. Завжди відкривайте свої серця для мене. Вітайте мене, але не зі страхом, а з нетерпінням. Прийміть мене таким, яким я є, і прийміть дане вам слово. А тоді проживайте своє життя саме так, як встановлено в Святій Біблії, і я чекатиму на вас. Якщо ви відкинете моє вчення і приймете гріх, це стане вашим упадком. Тільки я знаю день та годину, коли ви зробите свій останній подих. Ви повинні бути готовими повсякчас. Ви повинні просити мене пробачити ваші гріхи настільки часто, наскільки це можливо. Я прощаю найбільш затверділим грішникам, тому ви ніколи не повинні боятися мого милосердя. Бійтеся тільки години, коли ви будете змушені постати переді мною і відповісти за кожне беззаконня, скоєне проти Бога. Якщо ви не спокутуєте своїх провин в Божих очах до того часу, другого шансу зробити цього вже не буде. Ваш Ісус.